Ми прийшли попрощатися з другом, однокласником. На жаль, війна забрала його від нас. Була дуже гарна, хороша, працьовита людина.
Ми прощаємося з черговим героєм, який віддав своє життя ради всіх нас.
Святий, безсмертний, помилуй нас.
Ми прийшли сюди попрощатися з нашим колегою Олексієм. Він був дуже компетентним інженером, близьким другом. Багато чого навчив як нас, так і окружаючих його людей. Хочемо лише йому подякувати за все те, що він робив для близьких людей.
Валентина Остерська для газети «Вість».